Усім привіт, любі! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я хочу вам розповісти про засоби, які я використовую для того, щоб моє обличчя виглядало більш-менш нормально. Так, я не буду довго тягнути, давайте почнемо спочатку. Маска в мене зараз від Freeman. Це маска з авокадо, вона глиняна. Давайте я вам покажу її зразу. Ось така в неї консистенція. І ви наносите її на обличчя, потім чекаєте десь хвилин 7, ні, тут навіть написано 10 хвилин, і вона застиває на вашому обличчі, становиться такою кам'яною, і потім ви її просто змиваєте. Freeman – це американський бренд, і чому мені подобається ця маска? Вона гарно прибирає почервоніння на обличчі і добре його матує. Також ціна цієї маски дуже бюджетна, вона коштує до 200 гривень, наскільки я пам'ятаю, і тут великий об'єм – 175 мл. Це багато, майже 200. Я ще можу нанести пілінг. Це пілінг від The Ordinary. Його ще називають кровавим пілінгом. Я впевнений, багато хто з вас його бачив в різних підборках, там в Тіктоці. А це моя, здається, друга баночка. Ось так він виглядає. Що робить цей пілінг? Він може прибрати навіть пігментні п'ятна та постакне. Що саме я можу сказати особисто про нього, то дійсно він трішки підсушує прищі на обличчі і робить їх, наприклад, якщо це був воспалений прищ, то він його робить трішки таким маленьким і більш сухим. Я не можу сказати, що він прям прибирає чорні цятки з обличчя. Він, я б сказав, робить шкіру, ну, нібито скрабує, мабуть. Це і є його один з особливостей, тому що шкіра виглядає трішки більш свіжою. Вау-ефекту я не помітив, але, в принципі, непогано, якщо вам потрібно, знову ж таки, прибрати воспаління після прищів. Давайте вам розповім про міцелярну воду. Мені подруга подарувала Біодерма міцелярну воду, але я міцеляркою, в принципі, не користуюся. Якщо мені потрібно змити макіяж, то я просто використовую гель для вмивання. Зараз в мене це L'Oreal, типу антивіковий гель. Він, до речі, такий прикольний, він, коли ви його піните, то в нього такий ментоловий ефект освіжаючий. По-перше, запах ментола, <clears throat> і на шкірі він відчувається так дуже прохолодно. Я <laughs> зразу, знаєте, що згадав? Такий буде відступ. У мене колись подруга працювала в секс-шопі, і Вона мені дала спробувати змазку, яку ви наносите на, самі розумієте куди, і вона з таким типу охолоджуючим ефектом. І, ну, було таке цікаве відчуття, я би не сказав, що воно мені сподобалось. Ось приблизно таке я відчуваю, коли <laughs> вмиваюся умивалкою від L'Oreal. А так я до неї використовував вмивалку La Roche-Posay Effaclar. Але з усіх, які в мене були, мабуть, найбільше мені сподобалась від Clarins For Men. Там була чоловіча лінія, і вона така в синій баночці, і вона містила такі відшелушуючі частинки, які і скрабували обличчя, і вона дуже класно пінилась. Також я купую набори від фірми Biotherm, в яких є умивалка ось саме з серії Biotherm Homme Aqua Power. Вона непогана, але вона дуже-дуже сушить шкіру, але гарно прибирає всі загрязнення на обличчя. Але, мабуть, для жирного типу шкіри вона підійде. Після того, як я очищую своє обличчя, я наношу тонік. Взагалі, тоніком я ніколи майже за все своє життя не користувався. Але нещодавно в мене була змога спробувати цілих три тоніка. По-перше, це був тонік, взагалі мій перший тонік у житті, розумієте? Це був тонік від Pixi. Це англійський бренд, також популярний дуже, один із бестселерів цієї марки. Його мені дала подруга спробувати, тому що в неї було дві баночки, і вона мені дала. Що можу сказати? Він там також з якимись кислотами і так далі. Я, до речі, зразу, пробачте, хочу сказати, що я не експерт в цій темі, тобто в цих складах, цих всяких засобів і так далі. Я просто вам розповідаю про свої суб'єктивні відчуття після користування. Тому, будь ласка, не будьте строгі, я не косметолог. <laughs> Я просто початковий блогер. Отже, зараз в мене два тоніки. Це тонік від The Ordinary. Я тут, знаєте, навіть для себе трішки відкрив <laughs> інформацію. Цей тонік також йде з гликоловою кислотою, тут 7% її. Він повинен зужати пори, прибирати чорні цятки з обличчя, тонізувати, увлажняти та розглажувати шкіру обличчя. Що про нього я вам скажу?
Я його не рекомендую. Я його купив вперше і востаннє. Чому? Він мені здається, ось якщо ви бачите, в мене мімічні морщини ось тут, коли я посміхаюся. І коли я наношу тональну основу, наприклад, то в мене дуже забиваються і ці морщини становляться більш ярко вираженими. Навіть коли на мені нема мейкапу, вони ось останній час, коли я почав користуватися цим тоніком, вони з'явились. І мені здається, що цей тонік або дуже сушить шкіру обличчя, або я не знаю, що він робить, але результат мені не подобається. Чорні цятки він зовсім трішки висвітлює. В мене навіть не чорні цятки, а як це називається, не закриті комедони, а сальні ніті. Так, в мене сальні ніті на носу. Ну, він зовсім трішки їх висвітляє, і я зробив висновок, що свої сальні ніті я все ж таки буду видавлювати. Хоча це робити не можна, кажу вам зразу. І ще мені подруга сказала, що в неї від цього тоніку була дуже сильна алергія навколо очей, просто запалення і почервоніння, і набряки прям. Тому будьте дуже акуратні з ним, обережні. Також, ну, його навіть кажуть, що можна локті собі їм мазати. Тобто ви розумієте, що це такий дуже специфічний продукт. Тому я забрав в мами <laughs> тонік від La Roche-Posay. Цей тонік, він типу універсальний, дуже такий легкий, базовий, підходить для усіх типів шкіри. І він, в принципі, непоганий. Тобто поганого ефекту я від нього не бачу. Це вже добре. З позитивних моментів, ну, він дає додаткове зовсім трішки зволоження перед тим, як ви будете наносити крем для обличчя або гель для обличчя зволожуючий. І що ще? Ну, але прям вау-ефекту я від нього не помітив. Але все ж таки тонік потрібен, тому що я реально бачу за собою, коли я просто наношу гель для обличчя зволожуючий, мені його недостатньо. Мені недостатньо зволоження, тому тонік цей, в принципі, нормальний. Але чи вартий він, ось він коштує там 400 або 500 гривень, я навіть не знаю. Мені здається, краще переплатити ще 200 гривень і купити якийсь типу Medic 8 або, ну, той же Pixi. Наскільки пам'ятаю, мені здається, він був кращий, ніж цей. Тому що там він реально якось так, шкіра від нього, від Pixi, блищала, так здорово виглядала. Далі в мене йде просто мій бестселер. Я просто відриваю від серця. Я вже мільйонам друзям порекомендував цей гель. Це Biotherm Homme Aquapower гель. Я їм користуюся вже років 6, мабуть. Я відкрив цей гель для себе, коли в мене був друг німець, і я був в його ванній кімнаті, і в нього стояла продукція Biotherm, саме чоловіча лінія. І мені здалося, що він був такий доглянутий, він гарно виглядав. І я подумав, так, ну це круто, це крута фірма, якщо іноземець користується її, тому я її спробував. І з того моменту я не змінюю, не зраджую <laughs> цьому гелю. Дивіться, яка в нього текстура. Він просто йде полупрозорий з зеленуватим відтінком. В нього дуже такий притаманний чоловічий аромат, мені він подобається. Цей гель зволожуючий. Їх є два типи – для жирної шкіри та для нормальної шкіри. Я рекомендую брати для нормальної шкіри, тому що, мені здається, той, який для жирної шкіри, буде вам трішки недостатньо зволоження. Знову ж таки. В нього дуже класний аромат, такий чоловічий, дуже приємний, дорогий, такої французької <laughs> косметики. Мені подобається. І так, у мене маска тут на губах немає, сподіваюся, цією зеленою. А що він робить? По-перше, він прибирає мої почервоніння на бороді після гоління. По-друге, ви його не відчуваєте на обличчі, він лягає просто як ваша друга шкіра. По-третє, це аромат, це, ну, чесно кажучи, мені навіть немає значення, як виглядає флакон. Це, до речі, в стеклянній упаковці, але до цього усі, які я купував, були в тубусній формі, пластмасові. Вони більш зручні. Цей, типу, більш якась там інша серія, він якось по-іншому називається, але вони абсолютно ідентичні з тим, який в пластмасовій, в тубусній формі. Бальзам для губ. Це Uriage, ось такий. Я перепробував дуже багато бальзамів. З фаворитів був це Nuxe в шайбі такий, і ось саме Uriage. Він мені дуже подобається, він такий маслянистий, але його непомітно майже на губах. Ну так, дуже гарно виглядають губи, мені подобається, тому що часто бальзами просто ти їх відчуваєш на губах, але ніякого зволоження вони не дають. Тут усе навпаки, він дає зволоження, і ви його взагалі не відчуваєте на губах. А усякі там Carmex я пробував, що там ще ось цей EOS, всі, ну, ці популярні, всякі Біодерми, і La Roche, і Ню, і Avène. Ніякі мені не сподобалося. Ось це мій фаворит. І, до речі, він також коштує дуже гарну ціну.
Якщо це, не знаю, має значення, <laughs> я користуюся зубною пастою, це Sensodyne, саме відбілююча. Реально, я не можу користуватися ніякою іншою зубною пастою, тому що ця класно піниться, класно все вичищає, приємний аромат. Мені не подобається, коли в пасти такий прикус фторовий, такий терпкий. Ні, ось ця вона трішки солодка, класна і, ну, вона, мабуть, трішки відбілює, все-таки, <laughs> якщо ж називається відбілююча. Хоча я знаю, що відбілюючою зубною пастою не можна користуватися кожен день, але мені подобається. І, в принципі, з зубами все окей. Далі я ще ось нещодавно купив, це також десь п'ятий тюбик, крем для рук від фірми Perlier, це, здається, італійська фірма, він з миндальним ароматом, так і називається White Almond. Дуже класний крем, гарно зволожує, єдине, що ціна трішки завищена. І ще, до речі, з кремів, які для рук мені сподобалися, це був L'Occitane. Також з миндалевим ароматом, один з бестселерів у них. А взагалі, я користуюся для рук усе життя, і мене влаштовує це просто крем від Dove. В принципі, будь-який крем від Dove мені дуже подобається. Це я купив так, знаєте, щоб красиво стояло і, ну, мабуть, я потім <laughs> куплю Dove. Ось так. Щоб мої очі не виглядали червоними, а зранку вони завжди червоні, я використовую краплі Візин, це класичний Візин. До нього точніше, <laughs> я використовував, за кордоном купував сині краплі, які вибілюють спеціальний такий білок очей, але вони, мені здається, дуже, ну, не дуже хороші для здоров'я, після них пекли очі, а Візин, ну, виконує таку лікувальну трішки функцію. Тому мені здається, що якщо їм пару капель на день капати в очі, нічого страшного не буде. Ну, ще ось зубна ніть в мене це Oral-B також. Дуже важний інструмент для догляду за половиною рта. Це все. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, бийте в колокол. І якщо ви користувалися якимось з цих продуктів, напишіть мені ваш відгук про нього, тому що мені цікаво, як ваша шкіра реагувала, наприклад, на цей тонік. І ще раз рекомендую, цей гель дуже класний. <laughs> Все. Дякую вам велике. До побачення.